Так, ми закінчили монтаж котла Vaillant. Так виглядає у нас. Цей котел буде працювати на радіатори у домі і на теплу підлогу. Так, що ми зробили? Поставили зону валви, моторозвали, це наверх радіатори. Само собою на низ подача на теплу підлогу. Це само собою фільтр. І поставили тандіш трап, щоб запах не піднімався вверх і все працювало. Красота. Все з мідних труб. Так воно все виглядає, то ще електричну частину буде електрики робити. Гребіночка на теплу підлогу. Зробили <clears throat> на кухню на три зони. І четверта лишилась. Хазяїн будують вхід, коридор і туди просто під'єднається туди вниз на коридор. От самі труби, тепла підлога. Такий спосіб робити теплу підлогу. У вас має йти подача теплої води попри контури, попри стіни. У нас тут три контури вийшло. Так, така красота. Це получився один контур. Так. Другий контур сюди і третій коло робочої зони. Так що робіть, і все у вас вийде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.